Оладки міні-піци. Готуємо смачний, а головне дуже швидкий сніданок, який можна брати з собою на роботу чи давати дітям в школу. Тисніть вподобайку і зберігайте. В велику тарілку вливаємо молоко, розбиваємо яйце, додаємо просіяне борошно і всього по одній чайній ложці солі, перцю, паприки, розпушувача або соди і цукру. Також закидаємо начинку по смаку. У мене це шинка дрібно нарізана, кукурудза, дрібно нарізаний помідор і терта моцарела. Все гарненько вимішуємо. Смажимо на антипригарній сковорідці без олії, або можна дати небагато олії, на середньому вогні під кришкою до золотистості з обох боків, приблизно по 1,5 хвилини з одного і іншого боку. І готово! Подаємо гарячим. Всім смачного!